Міський голова Тернополя свій вибір зробив на дільниці у 29-й школі. Сергій Надал каже, традицій, пов'язаних із виборами, в його сім'ї немає.
Ні, ну слава Богу, що вибори не є сімейною традицією. Так співпало, що ми просто разом прийшли з дружиною на голосування. А сьогодні, так як в неділю, вранці встали, пішли до церкви, посповідались, помолилися, набралися сили, наснаги і прийшли проголосувати за майбутній розвиток міста.
Голосувати міський голова прийшов налаштований позитивно.
Почуття єдине, почуття надії, те, що тернополяни зроблять правильний вибір і проголосують за майбутній розвиток, процвітання Тернополя.
Сергій Надал каже, ні виборцям, ні кандидатам не варто забувати про те, що період виборів проходить, а жити доведеться далі.
Вибори – це дуже короткий етап, і я про це, власне, намагався нагадати всім учасникам політичних перегонів, що вибори проходять, життя продовжується. І окремі люди, мені просто цікаво, як вони після виборів зможуть дивитися в очі один одному, як зможуть працювати, тому що скільки лялося різного бруду, очевидно, що... Але, можливо, люди десь сьогодні пішли до церкви, можливо, посповідались, помолились, можливо, попросили Бога прощення і завтрашнього дня почнуть жити, працювати, як в житті.